Минуло майже 2 роки, як родина Мартиновських втратила люблячого чоловіка, батька Івана Мартиновського. Рідні часто згадують, як постійно проводили час разом.
Разом з сім'єю ми постійно їздили на якісь відпочинки, або це сімейне полювання було, або просто на річку, взимку на горках покататися. Тобто ми весело і разом проводили час.
Ну, наше життя було звичайної української сім'ї. Ми ходили на роботу, займалися якимись своїми справами. У кожного були якісь захоплення. І просто жили і планували яке-то майбутнє, поїхати на море, там щось збудувати, щось купити, довчити дітей, <laughs> відгуляти їхнє весілля.
24 лютого 2022-го, як і всі українці, родина Мартиновських прокинулася від страшної звістки.
Я кажу, що трапилось? А він каже, війна. Ой, яка війна? Кажу, не видумуй, яка війна? Тут мені вже написала сестра на Вайбер, ну і вийшли там, в той стороні було красне небо, якийсь такий гул землі. І коти. Коти бігали якось так незвичайно, вообще, ну, по кругу якісь такі вони собаки були всі збуджені і страшний звук сирени.
Саме 24 лютого сім'я вирішила виїхати у більш безпечне місце. На той час воєнні дії в країні розвивалися досить стрімко, і рідні Івана наважилися поїхати за кордон.
Я не хотіла, щоб він йшов воювати. Того, що, ну, я знала, от він якось так, знаєте, він говорив, от коли ми тоді вже, коли я від'їжджала і ми з ним прощалися, то він казав, я загину. От ми прощалися, так, він казав, ну, от, я загину. Він, мабуть, що-то чувствував. Навіть ми не попрощалися, ми так обнялися і все. І я кажу, йди, ну, я буду плакати, я сиділа в автобусі, ридала, він плакав. Ну, він казав, що я загину.
Іван Мартиновський повернувся до Тростянця і разом з друзями вирішив визволяти місто від окупантів.
Він постійно був на зв'язку, в нього була така якась особливість, він дзвонив мені, от поки вони були там в лісі, ми з ним розмовляли навіть 21 березня. Він завжди був на зв'язку, і я йому написала повідомлення. Він мені, мабуть, дня три казав, будемо наступати, будемо наступати. Ну, я кажу, будь обережний. Та ні, все буде хорошо, ми будемо йти за броньою, все буде добре, не переймайся. І утром у 21 березня, да, він, мабуть, о 6 чи о 7 написав мені повідомлення, я вас люблю, там.
О 6 ранку. Да, о 6, да.
Ну, так, він такого, ніколи такого не писав, а то я вас дуже люблю, бережіть себе, бережіть дітей, там.
Ну, якось ніякого там. І він родичам там багато кому позвонив. І я з ним, мабуть, у півдругого розмовляла. Він каже, там ми в лісі на перекурі. І все, я тебе наберу, не дзвони мені сама, я тобі наберу. Ну, і все, і все хорошо буде, ну, тобто я не переймалася, тому що він сказав, що набере.
21 березня 2022-го – один з найпереломніших днів у ході визволення Тростянця. В нерівному бою п'ятеро бійців територіальної оборони, переслідуючи ворога, потрапили під мінометні обстріли. Всі вони отримали поранення. Для Івана Мартиновського воно стало фатальним.
Утром я проснулася 22 березня, дивлюся, його нема в мережі. Думаю, дзвонить, не дзвонить, ну якось сказав, набере і не дзвоне. І я позвонила не йому, позвонила його брату, кажу, що там Ваня? А він каже, Вані більш нема. Я кажу, в смислі нема? Ну нема. Як нема? Він загинув. Я кажу, ладно, підожди, я тобі зараз перезвоню. Я вийшла, ми якраз жили тоді
В готелі.
у готелі в Польщі. Я вийшла в коридор, ну, набрала його. А він каже, все, Ваня загинув. Ну і все. І я тоді не розуміла, що робити далі. Ми в чужій країні. Ну, вообще, що робити далі? Все. Жизнь остановилася.
Ірина з Іваном разом були близько 20 років. Після трагічної звістки Ірина одразу повідомила дітей, що їх тато загинув.
Я вранці прокинулась, дивлюсь, сидить мама плаче. І я не знаю як, але я одразу зрозуміла, думаю, ну щось з папою. Одразу. Але в мене в голові така якась думка була, що, ну, можливо, ранений, або ну, ще щось. Але тут вона говорить, що він загинув. Ну, звичайно, в мене була істерика, сльози. Особливо, коли ще сказали, що, ну, можливо, це був не він. Можливо, він живий, все. Тобто тоді з'явилася така якась надія, це було, ну як, якась справді надія, сподівання, що це не він. Але все ж таки, коли прислали фотографію з моргу, ну, ми зрозуміли, що це він. Коли розповіли, що в нього на голові шрам, ну, бо небагато чоловіків, в яких на голові шрам, і на животі багато шрамів теж. Тобто, ну, це ми вже зрозуміли. Ну, і декілька днів, ну, були справді складними, як, ну, ми не розуміли, як це може бути, ну, взагалі. Він мені снився дуже багато разів, говорив, що, ну, це так треба. От вибач мене, так треба було. І, ну, ми змирились, зрозуміли, що так треба. Хоча, ну, до цього я навіть якось не переймалася, що він пішов, бо він говорив, все буде добре, зі мною все добре, в мене є зброя.
Все буде добре. От його ця фраза «все буде добре», я не знаю, вона якось заспокоювала. І ми реально всі розуміли, що та все буде добре, все буде супер просто.
Навесні Ірина разом з дітьми повернулася до рідного Тростянця.
Коли ми приїхали в кінці травня, на початку червня, тут ще не було автобусів, не було машин, не працювали там кое-які магазини. Ну, це було, ну так, ну зато ми були вдома. Зато це було вдома так вообще, ну дуже хорошо таке от осознання того, що ти вдома і все буде хорошо. Тому що чоловік сказав, що все буде хорошо.
Донька згадує батька як добру, щиру та справедливу людину.
Для мене це був справжній батько. Якщо у мене якась там проблема, чи мене хтось ображає, одразу чи в той день, чи в наступний він піде і вирішить цю проблему. Ми були якимись такими кращими друзями, я могла йому щось довірити, він мені розповідав. Мені зараз справді не вистачає того, як ми з ним кудись катались, їздили, разом час проводили, якогось такого його наставлення, чи просто щоб поговорити вечорами.
Дружина розповідає, що Іван оберігав її і дуже багато обов'язків брав на себе.
Коли він був вдома, у нас постійно були гості. Постійно, ніхто не вибував якийсь там круговорот, і постійно хтось приходив, хтось телефонував. А зараз ми просто самі. Там ділав подаруночки, я колись прийшла з роботи, я працювала на фабриці, а він мені купив шоколадку і залишив записочку. Я її навіть зараз бережу, там десь вона лежить. І написано «Шоколадка для мого сонечка». І коли ти в час ночі прийшла з роботи заморена, і там лежить шоколадка, ну прям, ну, жизнь удалась.
У загиблого героя залишилася дружина і двоє дітей-школярів – 16-річна Даша та 12-річний Діма. Родині дуже не вистачає батька.
Ти приходиш додому, і надо сделать это, это и вот это, а тобі просто хочеться бути маленькою дівчинкою, яку я була завжди. А тобі треба бути сильним чоловіком. І ти не можеш поплакати, тому що якщо ти зараз сядеш плакати і зайдуть діти, то а ти не можеш плакати, тому що ти сильний чоловік в домі, ти мужчина в домі. І ти не плачеш. І коли ми були в Польщі і хотілося плакати, то я навчилась плакати без сльоз і без голосу. І коли я працювала на роботі, там теж не можна було розмовляти.
І ти стоїш і плачеш без сльоз і без голосу. Дімі найбільше, мабуть, не вистачає тата, тому що він, от у нього друга є тато, і вони, от кажу: "Діма, чого ти не то?" Він каже, він пішов з татом на рибалку. Він розуміє, що тата не просто так покинув, ну все одно йому хочеться тата, от йому не вистачає, і він дуже за ним сумує, хоча цього і не показує, як ми всі, в принципі. Ну, він дуже, дуже часто він каже: "Мама, пішли до тата на кладбище". Дуже часто.
Ірина з дітьми навчилася виконувати усю чоловічу роботу – від косіння трави до дрібних ремонтів по дому.
Він бачить, як ми б'ємося, як жабки ті, що які добувають масло. Я думаю, він бачить, і він нами пишається, що ми не здалися, що ми боремося, що ми допомагаємо даже от нашим Збройним силам, тими, от по чуть-чуть, але ми допомагаємо всім, і я думаю, він нами пишається, що ми не здалися, що я ну, от іменно не впала в таку, знаєте, депресію, от, що людина там все закінчилося. Да, жити стало важче. Ну, ми справимося. Коли він загинув, тоді він теж мені снився часто. І він казав: "Все буде хорошо". От іменно кожної ночі він снився і говорив: "Все буде хорошо". Тому ми віримо в те, що буде все хорошо. І він нам допомагає. Людьми, діями, там, якимись ситуаціями.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня героя Івана Петровича Мартиновського посмертно. Захисник похований на алеї героїв на центральному кладовищі у Тростянці.